Що ви зробили, щоб отримати хрещення Святим Духом? Мені довелося пожертвувати своїм минулим, бо я жила минулим, я тримала образу в серці. Я часто відчувала злість на людей, які колись зробили мені боляче. Це було дуже важко. Я була такою людиною, що якщо хтось. Щось мені робив, я хотіла помститися. Я була дуже прив'язана до своєї сім'ї і мені довелося зосередитися на хрещенні святим духом. Я пам'ятаю, як прокидалася посеред ночі, багато молилася, постила, складала обітниці. Це було нелегко. бо вночі, коли зло знає, що ти шукаєш Святого Духа. Воно намагається з усіх сил тиснути, воно намагається зупинити тебе. Атакує через думки. У мене були жахливі думки. Це була велика духовна боротьба. Мені довелося багато чим жертвувати. Іноді мій чоловік говорив щось, що мені не подобалося. Я відчувала образу, йшла до кімнати, ставала на коліна, плакала. Просила Бога дати мені силу. Підтримати мене. І він такий чудовий, відновив мене, дав мені сили шукати його всім серцем, усією душею. І я чула всередині себе, як він говорить, терпи, доню, я з тобою. Я зробила дуже щиру молитву, як завжди, але того дня я сказала мій Боже, я ніщо. Я знаю, що я сміття. Я наробила стільки зла. Я була дуже поганою людиною. Але я тут. Я хочу твого духа, бо я знаю, що без твого духа я нічого не зможу. Я не зможу залишитися на цьому шляху. Тож мені потрібен твій дух. Я щиро попросила в Бога пробачення усім серцем, усією душею. Просила, щоб він очистив мене і він очищав мене крок за кроком. Слово Боже надавало мені сили, і я продовжувала шукати його. Мені більше нічого не було потрібно. Я казала: Господи, Ти можеш мені нічого не давати. Я тільки хочу Твого Духа в собі, щоб він мене провадив. Я хочу, щоб він керував усім моїми шляхами, думками, очима, вустами, серцем, усім. Коли він зійшов на мене, я відчула мир, велику радість, оновлення в душі. Я сказала: Боже мій. Я ніколи такого не відчувала. Я шукала це все своє життя. Це було щось таке славне, таке чудове. Вибачте, коли згадуєш той день, це був такий прекрасний досвід до сьогодні. Я маю угоду з Богом. Якщо настане день, коли він побачить, що я відходжу від його присутності, то хай краще забере мене, бо я більше не можу жити без Нього. Я вже 25 років у церкві, і щодня я люблю його більше. Шукаю його більше, бо він для мене все. Що змінилося після хрещення Святим Духом? Моє життя повністю змінилося. Внутрішній світ змінився так, що ти починаєш бачити людей інакше. Ти відчуваєш до них тільки любов та порожнеча. Те бажання зникнути, іноді навіть померти. Усе це зникло. Тепер у мене є життя, бо святий Дух це життя. Це любов, доброта, щастя. Секрет у смиренні. Ти маєш зламати своє я поставити Бога на перше місце. Ти маєш усвідомлювати, що ти ніщо без нього. Він моє оновлення. Повітря, яким я дихаю, кров, що тече в моїх жилах, без нього я ніщо, я мертва. Він усе для мене.